Дорогі семикласники, тема відеоуроку – сума кубів та різниця кубів двох виразів, формули скороченого множення. Ми з вами продовжуємо вивчати тему формули скороченого множення. Почнемо з повторення. Ми вже ознайомилися з формулою добутку різниці двох виразів та їх суми. А саме, добуток різниці двох виразів та їх суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Формулу ви бачите на екрані. Якщо ми поміняємо місцями праву та ліву частини цієї формули, ми одержимо нову формулу, а саме формулу різниці квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та їх суми. Наступну формулу повторюємо. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Помінявши місцями ліву та праву частини в цій формулі, ми одержимо, як перетворити многочлен у квадрат двочлена. Ми немов би згортаємо заданий многочлен у квадрат двочлена. Зверніть увагу, на екрані з'явилася ця формула. Повторюємо формулу квадрата різниці двох виразів. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Знову помінявши місцями ліву та праву частини цієї формули, ми з'ясуємо, як перетворити многочлен у квадрат двочлена. А саме, якщо в умові ми бачимо многочлен а квадрат мінус два а б плюс b квадрат, то ми можемо його згорнути у квадрат двочлена. Таким чином, ми з вами повторили формули скороченого множення, які вже вивчили. Запишіть ці формули у свій довідник, запам'ятайте і користуйтеся. Сьогодні вивчаємо нову формулу. Давайте знайдемо добуток многочленів а плюс b помножити на а квадрат мінус а б плюс b у квадраті. Ми вже вміємо множити многочлени, я нагадаю вам схему множення многочленів. А саме, а треба помножити на а у квадраті, а помножимо на мінус а б, а помножимо на b у квадраті. Далі b множимо на а у квадраті, b множимо на мінус а б і b множимо на b у квадраті. Виконавши множення за вказаною схемою, ми одержимо ось такий результат. Подивившись уважно, знайдемо подібні доданки, а саме мінус а квадрат b плюс а квадрат b Ці доданки взаємно знищуються. Далі плюс а б у квадраті мінус а б у квадраті також взаємно знищуються. І в результаті одержуємо а в кубі плюс б у кубі. Таким чином, справедливою є наступна формула, яку ви зараз бачите на екрані. А саме, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Давайте тут зупинимося і запам'ятаємо, що вираз а у квадраті мінус а б плюс б у квадраті, я зараз цей вираз підкреслюю, називатимемо неповний квадрат різниці. Чому саме неповний квадрат? Якби в умові стояло посередині два помножити на а б, то ми пам'ятаємо за вивченими формулами, що це був би повний квадрат різниці, а в нас посередині стоїть лише добуток першого виразу на другий. Отже, цей вираз називають неповний квадрат різниці. Таким чином, ми з'ясували з вами нову формулу. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Вивчаємо ще одну е, нову формулу, а саме абсолютно аналогічними діями ми можемо одержати формулу для різниці кубів двох виразів. Запам'ятовуємо, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Знову я підкреслюю записаний неповний квадрат суми. Про те, що це неповний квадрат, ми дізнаємося, що посередині у нас немає подвоєного добутку, а є звичайний добуток. Таким чином, ми з вами повинні запам'ятати нові формули. А саме, сума кубів, формулу ми бачимо на екрані. Як нам краще запам'ятати, якщо в умові стоїть плюс, плюс буде у перших дужках, а в других дужках посередині буде навпаки мінус. Якщо у формулі різниці кубів в умові стоїть мінус, мінус буде в перших дужках, а в других дужках буде знак плюс. Таким чином, ми з вами засвоїли нові формули для суми кубів та різниці кубів двох виразів. Якщо ми в наших формулах поміняємо місцями ліву та праву частини, ми собі одержимо нові формули. Запам'ятайте, добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів.
Наступна формула. Добуток суми двох виразів, вибачте, добуток різниці двох виразів. Давайте механічну помилочку ми тут зараз виправимо разом з вами. Добуток різниці, добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми, на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Вибачаюся за технічну помилочку. Отже, ми запам'ятали нові формули і навчимося їх застосовувати. Для того, щоб застосовувати вивчені формули, корисно запам'ятати куби чисел. А саме, ми знаємо, що один у кубі дорівнює один, два у кубі дорівнює вісім, три у кубі дорівнює двадцять сім і так далі в таблиці задані куби чисел. В оберненому порядку, якщо в умові ми побачимо, наприклад, число вісім, то ми будемо заміняти число вісім як два у кубі. Зверніть увагу, якщо в умові побачимо число двадцять сім, то будемо записувати це у вигляді три у кубі. Аналогічно, якщо бачимо число шістдесят чотири, то будемо записувати це як чотири у кубі. І так далі, запам'ятайте ці е, значення, що задані в таблиці. Також для розв'язування вправ корисно запам'ятати куби виразів. А саме, давайте розглянемо на одному з прикладів. Ми знаємо, що а у квадраті та ще піднести до куба це дорівнює а у шостому степені, бо при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Таким чином, з іншого боку, переставивши праву та ліву частини, ми одержимо, якщо в умові ми бачимо а у шостому степені, то для зручності ми будемо записувати це як а у квадраті та до третього степеня. Ще один приклад. Якщо в умові ми, наприклад, побачимо а у дванадцятому степені, то зручно записати це як а у четвертому степені та піднести до куба. Отже, починаємо засвоювати нові формули. Розглянемо наступні приклади. Перший приклад – m у кубі мінус p у кубі. Різниця кубів двох виразів дорівнює різниці цих виразів, а саме m мінус p, помножити на неповний квадрат їх суми. Як ми зараз працюємо? Тепер, записавши першу дужку, ми працюємо з нею. А саме m у квадраті, квадрат першого виразу, в умові мінус, у перших дужках мінус ми ставимо плюс тепер. Просто перемножаємо перший вираз на другий.
І плюс квадрат другого виразу. Застосували формулу. Другий приклад. Х у кубі плюс шістдесят чотири. Ми вже навели вам приклади. Отже, х у кубі плюс число шістдесят чотири для зручності ми записуємо як чотири у кубі. І впізнаємо формулу суми кубів двох виразів. Це ось перша формула записана угорі на екрані. Отже, сума кубів двох виразів дорівнює добуткові суми цих виразів, тобто х плюс чотири на неповний квадрат їх різниці. Таким чином, я вже працюю з записаною першою дужкою, беру перший вираз до квадрата х у квадраті, в умові плюс у перших дужках плюс ставимо тепер мінус, просто перемножаю перший вираз на другий і плюс квадрат другого виразу. чотири у квадраті – це буде шістнадцять. Третій приклад розглядаємо. вісім відняти а у кубі. Число вісім знамените тим, що ми можемо записати його як два у кубі. Продовжуємо мінус а у кубі. Застосовуємо формулу різниці кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добуткові різниці цих виразів. Я цю різницю записую на неповний квадрат їх суми. Зараз працюємо тепер з першою дужкою. Беру перший вираз, два у квадраті – це буде чотири. В умові мінус, в перших дужках мінус, тепер навпаки плюс. Просто перемножаю перший вираз на другий і плюс квадрат другого виразу. Застосували формулу різниці кубів. Четвертий приклад. Одиниця додати сто двадцять п'ять пі у кубі. Ми вже пам'ятаємо, що один – це один у кубі можу записати, сто двадцять п'ять – це п'ять у кубі, і тому я цей вираз можу записати як п'ять пі у кубі. І далі застосовую формулу суми кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добуткові суми цих виразів, тобто один плюс п'ять пі помножити. Починаю працювати з записаною першою дужкою. Квадрат першого один у квадраті. В умові плюс у перших дужках плюс ставлю мінус. Перемножаю наші вирази, буде п'ять пі і плюс квадрат другого виразу п'ять пі у квадраті. Я зразу запишу, що це двадцять п'ять пі у квадраті.
П'яте завдання розв'язуємо. двадцять сім а у кубі мінус m у шостому степені дорівнює двадцять сім, ми пам'ятаємо, що це три у кубі. Тому перший вираз я записую як три а піднести до куба, відняти. Вираз m у шостому степені можна записати як m у квадраті та піднести до куба. Зверніть увагу, ми замінили m у шостому степені на рівний йому вираз m у квадраті та піднести до куба. Тепер застосовуємо формулу різниці кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює різниці самих виразів, тобто три а відняти m у квадраті, і далі ми повинні помножити на неповний квадрат їх суми. Що це означає? Беру перший вираз три а та до квадрата дев'ять а у квадраті, в умові мінус, в перших дужках мінус, тепер пишу плюс, перемножаю наші вирази, а саме три а і множу на m у квадраті, і плюс квадрат другого виразу, m квадрат та ще раз до квадрата, я зразу пишу m у четвертому степені, можу ще вам ось отут окремо пояснити m квадрат та ще раз піднести до квадрата, при піднесенні степеня до степеня перемножимо показники, буде m у четвертому степені. Таким чином показали застосування вивчених нами формул. Рухаємося далі і тепер будемо закріплювати формулу добутку суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Давайте навчимося впізнавати конструкцію цієї формули. Зверніть увагу, треба бути уважними, конструкція цієї формули. У перших дужках у нас сума двох виразів. А в других дужках ми перевіряємо, це неповний квадрат їх різниці. Ми впевнимося, що це саме наша формула підпадає під конструкцію, яка записана вгорі як формула. Отже, в перших дужках стоїть знак плюс, у других посередині буде мінус. А перед квадратами ми пам'ятаємо завжди знак плюс. Отже, згортаємо цей вираз у суму кубів. А саме, я беру перший вираз, підношу до куба, в умові в перших дужках плюс і я ставлю плюс, забираю другий вираз і підношу до куба три у кубі. Пам'ятаючи, що три у кубі – це двадцять сім, ми одержимо відповідь.
Другий приклад розглядаємо. М мінус два помножити m квадрат плюс два ем плюс чотири. Знову ж таки, треба впевнитися, що наша умова повністю співпадає із конструкцією нашої формули. Ми це вже будемо робити швидше і, застосовуючи цю формулу, одержимо, що це буде різниця кубів наших виразів. Тобто я беру перший вираз m, підношу до куба, в умові в перших дужках мінус і я ставлю мінус, беру другий вираз два і також підношу до куба. Пам'ятаючи, що два у кубі це вісім, одержуємо відповідь m у кубі відняти вісім. Третій приклад. B в четвер... B плюс чотири помножити на b квадрат мінус чотири б плюс шістнадцять. Знову ж таки впевнимося, що конструкція нашої умови повністю співпадає з формулою, яку ми вивчаємо. А саме в перших дужках сума двох виразів, а в других дужках неповний квадрат різниці цих виразів. І ми будемо застосовувати формулу згортаємо. Це буде b у кубі, зверніть увагу, перший вираз у кубі, в умові в перших дужках плюс і я ставлю плюс, і другий вираз чотири також підношу до куба. Пам'ятаючи, що чотири у кубі це шістдесят чотири, ми записали відповідь. Четверте завдання. Розглянувши умови четвертого завдання, ми будемо застосовувати вказану формулу. А саме, за цією формулою ми повинні взяти перший вираз х, піднести до куба. У перших дужках в умові плюс і я ставлю плюс, забираю другий вираз два ігрек, також підношу до куба. І остаточно одержуємо х у кубі додати вісім ігрек у кубі. Нагадаю вам, що два у кубі це вісім ми використали. Далі три у кубі двадцять сім, чотири у кубі шістдесят чотири. Будемо працювати з підручником. Розглянемо номер шістсот сімдесят сім з шостого по десяте завдання. Отже, шосте завдання починаємо з умови двадцять сім а у кубі відняти один. двадцять сім – це число знамените тим, що це три у кубі, і тому я можу записати перший вираз як три а піднести до куба, відняти один запишемо як один у кубі.
Ми маємо різницю кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює різниці цих виразів, я записую самі вирази, помножити. Тепер працюю з першою дужкою. Беру перший вираз три а і підношу до квадрата. В умові мінус, в перших дужках мінус ставлю плюс, перемножаю наші вирази три а та помножити на один буде три а і плюс квадрат другого виразу, тобто один у квадраті. Нам залишилось лише спростити. Отже, одержую три а мінус один в перших дужках, в других дужках дев'ять а у квадраті плюс три а плюс одиниця. Сьоме завдання розглядаємо. тисяча с у кубі відняти двісті шістнадцять. Я вам на початку відеоуроку навела в таблиці куби чисел. Будемо їх пам'ятати. Отже, тисяча – це десять у кубі, тому перший вираз записую як десять це піднести до куба. двісті шістнадцять – це число шість у кубі. Записавши таким чином, застосовуємо формулу різниці кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює різниці самих виразів, я записала десять це мінус шість. І тепер множимо на неповний квадрат їх суми. Тобто беру, працюю вже з цією першою дужкою, що записала. Беру десять це і підношу до квадрата. Зразу пишу, що це буде сто це у квадраті. В умові мінус, в перших дужках мінус ставлю плюс. Просто перемножаю наші вирази. десять це помножити на шість буде шістдесят це і додати шість у квадраті, це буде тридцять шість. Продовжуємо восьме завдання. А у кубі, Б у кубі мінус одиниця. Звертаю увагу, що тут ми можемо одразу з вами застосувати формулу різниці кубів, а саме А Б мінус один і множу тепер на неповний квадрат їх суми. Беру перший вираз А Б та підношу до квадрата, тобто А квадрат Б квадрат одержую. В умові мінус, в перших дужках мінус ставлю плюс, перемножаю наші вирази А Б і плюс квадрат другого, тобто одиниця. Дев'яте завдання розбираємо. М у кубі, N у кубі додати нуль цілих одна тисячна.
Перший вираз ми можемо записати як ем ен у кубі, додати нуль цілих одна тисячна, це нуль цілих одна десята у кубі. Бачимо суму кубів, застосовую формулу. Одержую ем ен плюс нуль цілих одна десята, це сума наших виразів. Тепер працюю з цією дужкою, беру перший вираз і підношу до квадрата, тобто m квадрат n квадрат. В умові плюс, в перших дужках плюс ставлю мінус, перемножаю перший на другий вирази, нуль цілих одна десята помножити на m і помножити на n і плюс, беру другий вираз і до квадрата, нуль цілих одна десята у квадраті – це нуль цілих одна сота. Десяте завдання тепер нам залишилося розглянути. Отже, десяте завдання. шістдесят чотири триста сорок три m у кубі відняти сто двадцять п'ять двісті шістнадцять n у кубі дорівнює. Пам'ятаючи ті е, таблицю кубів чисел, які я вам навела, ми можемо записати це як чотири сьомих m у кубі мінус п'ять шостих n у кубі. Записавши таким чином, уже зручно застосувати формулу, а саме одержую чотири сьомих m відняти п'ять шостих n в перших дужках. Далі забираю перший вираз і підношу до квадрата, одержую шістнадцять сорок дев'ятих m у квадраті. В умові мінус, в перших дужках мінус ставлю плюс, тепер у других дужках перемножаю наші вирази, я окремо їх отут перемножу числа, чотири сьомих помножити на п'ять шостих. Ми можемо скоротити чотири і шість на два, в чисельнику два, в знаменнику три залишиться. два на п'ять множу, одержую десять, сім на три множу буде двадцять один. Зверніть увагу, я окремо виконала множення, щоб записати вже остаточну відповідь. Я їх перемножила і одержую десять двадцять перших ем ен. Залишилося квадрат другого виразу записати, а саме двадцять п'ять тридцять шостих ен у квадраті. Завдання виконали. Розглянемо номер шістсот сімдесят дев'ять на застосування оберненої формули. А саме, ми будемо подавати е, наступні вирази у вигляді многочлена. Е, перше завдання Записую умову х мінус два помножити на х квадрат плюс два х плюс чотири і розуміємо, що конструкція нашої умови така, що це є добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Про це ми пересвідчилися. Ось у мене квадрат першого стоїть, в кінці квадрат другого, а посередині стоїть добуток першого на другий. Зверніть увагу, що це за формулою ми одержуємо різницю кубів, а саме х у кубі відняти два у кубі. Пам'ятаючи, що два у кубі – це вісім, записали відповідь. Друге завдання. Умова два а мінус один помножити на чотири а у квадраті плюс два а плюс одиниця. Для того, щоб пересвідчитися, що конструкція формули умови повністю співпадає з конструкцією нашої формули, ми з'ясуємо, що у других дужках по бокам стоять квадрати наших виразів, а посередині стоїть їхній добуток. І тепер маємо право згорнути за формулою. Одержую. Беру перший вираз до куба, в умові мінус і в нас буде мінус, беру другий вираз до куба підносимо. Одержимо в результаті вісім а у кубі мінус одиниця. Третє завдання. А квадрат плюс один помножити на а у четвертому мінус а у квадраті плюс одиниця. Пересвідчимося, що в других дужках стоїть неповний квадрат різниці. Пересвідчуємося, а у четвертому це дійсно а квадрат у квадраті. Одиниця – це один у квадраті, а посередині добуток наших виразів. Отже, застосовую формулу. Я забираю перший вираз і підношу до куба. В умові плюс і в мене плюс один у кубі. В результаті одержую а у шостому плюс одиниця. Четверте завдання. нуль цілих п'ять десятих ікс ігрек додати два помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих х квадрат y квадрат відняти ікс ігрек додати чотири. Знову ж таки, щоб застосувати формулу, треба пересвідчитися, що дійсно конструкція умови співпадає. Отже, у других дужках стоїть квадрат першого виразу, думаю, тут зрозуміло нам. Далі в кінці стоїть квадрат другого виразу, два у квадраті – це чотири. Посередині нам треба впевнитися, що це добуток наших виразів. Давайте впевнимося. нуль цілих п'ять десятих ікс ігрек помножити на два дорівнює. нуль цілих п'ять десятих помножити на два – це буде одиниця. Одиницю писати не прийнято, тобто ікс ігрек.
Ем, І враховуючи, що це буде у нас неповний, неповний квадрат різниці наших виразів. Отже, маємо право застосувати вивчену формулу. А саме, забираю перший вираз нуль цілих п'ять десятих ікс ігрек, підношу до куба, в умові плюс і я ставлю плюс, два у кубі, нам залишилося спростити. нуль цілих п'ять десятих у кубі – це нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, х у кубі, y у кубі і додати вісім. Таким чином, сьогодні ми з вами з'ясували формули суми кубів та різниці кубів двох виразів і навчилися їх застосовувати. Вдома опрацюйте, будь ласка, схожі завдання. Всім бажаю успіхів, дякую за увагу!